І, друзі, всім привіт-привіт! Як знаєте, в Tower Tower Defense вийшла обнова з дрільменами, да, і я маю дрільмен. Безік, це епіка. Ще одна епіка і рерку, і кубок. Сьогодні я буду їх тестувати. На цій карті була та що карта появилася в грі. Easy Ones. Погнали. А я сам? Я хочу заграти. Якщо я з ким-то хлопцем, то ладно, пофігу. О, друзі, знаєте, що я думаю? Що то зараз то довго грузиться, я боюсь, що щось тут сталося. А все добре, стало зразу безіка. Хоч стало. От такий в нас е, безік новий. Дрільмен. Тільки в нього така прикольна зелена внутрі кофта. І в нього дрильчик. Я не розумію, що ці всі маленькі дрільмени відрізняються, крім оцих двох ла. Але оцей це ж той ж самий, тільки вже на першому левелі з пістолетом дивно. Дивіться, поки цей б'є у нас, це цей чувак щось там дома є. Що, мабуть, поставити? Я від великого дрільмена поставив фарбу. Далі поставив дрільмена. Ось такий у нас красавчик. Ось такий у нас красавчик. Прям красавчик. В його жовта. Я не розумію, це що, кольорові дрільмени чи що в нас? Типу кольорові в ДАФАКБУ він показував всяких кольорових агентів. А це а в цей талантик пішов, мабуть, зробити кольорових дрільменів. Бо дійсно тут кольори в них є. От, от тут. Це він зі спавну, бачите, такий красавчик. Ну, я ось тут теж поставлю. Ось. От такий у нас красавчик дрільмен великий. З чотирма дрілями. Ось тут такі гарні, такі гарнесенькі. І сам дріль. Ну, якщо подивитися на його іконку, то мені кажеться, що його дріль який-то плоским став. Але сам він і прикольний, дійсно. Сам він прикольний. Його прокачуємо нашого дрільмена великого ось. Тут їх поки продаємо, хочу поставити поближче звичайного такого, такого дрильмена. Поки не можу, на жаль, прокачати.
І Бейзіка. Ми сьогодні всіх ба... ставимо в одне місце біля. Далі в нас йде отакий. Ух, ти відлітає. Стоп, а, чо? А як відлітає? В нього навіть джетпака немає, це що? Дрільмен байк? О, в нього теж тут жовтий, тільки яка це вже. А, ні, оранжеве. Я казав, що кольорові агенти. Ну, прикольно, кольорові дрільмени зато. Я не розумію, чому цей на першому левелі дешевий, цей дешевий, а ці дорогі. Поки прокачу великого дрільмена, буду збирати на от цього красавчика. Епіка. Ми поки цього поставили Бейзіка, Епіка, Рерку і Інкуболку. Що це ще епік? Такий, який у нього ж здоровений радіус. О, він такий в нього такий гарний модний зелений пістолет, який він чомусь. А, в нього і радіус тут стає його пістолета. Чекаємо, поки накопичиться. Коротше, поки накопичиться в нас грошей. Не забув сказати, бо об- обнова дійсно прикольна. Типу, є вже, типу, можна с- за расу дрільменів або за расів агентів. За расу агентів. А прикол того, що тут такий є мені мінус в цій обнові, для того, що можна брати звичайних класичних агентів в в ці катки. Тут суто прикольно, типу тут суто добавили куча всяких дрільменів прикольних. І все таки все, звісно, прикольно, там добавили куча всяких інших дрільменів. Це просто не один дріль, не пару яких-то міні-обновлень, як цей пенсіл обнова, це так клок обнова, тільки яка там більш-менш масштабніша. Собі бачите, два нових кейси, ну там теж було два нових кейси, але ще карту нову. І куча всього, навіть всі весь поміняли дизайн. Знаєте, в Клок Івенті просто була стара карта. З дуже старої обнови. Дуже-дуже. Поки, я думаю, скіп можу поставити. Я поки Бейзіка прокачаю. Що це за Бейзіка? Дрільб. Так. Да, дріль... Да, це Бейзік. Блін, вони всі так похожі, але в них такі. Кожен різне ім'я своє має. То його треба прокачати. Ось. О, вже буде це. Я забула сказати, що прикольні нові скібідісти появилися у ні, це старий. Нові скібідісти появилися.
В цій карті. Во, це чорний! Я його ще не бачив. Десь коли Nightmare проходив. Та я проходила, але на ваших очах не проходила. Два рази пройшов, а третій раз е, не пройшов. Та бо я поміняв інших. От, все, тепер все полагодило, все, я же. Мені цікаво, що інкубонка я буду Макс. Але занадто дорога. Поки, думаю, треба покачати було цього. Знаєш? Я дуже цікаво, що у нього два різних, ну, пістолети, якщо у нього тут два однакові. Типу це апгрейджена версія, це страх. Тут два теж, але. Ми його апгрейдили, якщо подивитися, це дійсно похоже, бо во. Це Рефінед Дрільмен. А це апгрейд рельєф Дрільмен. Во, дійсно похоже, в них. Бачите, яка кофта в нього і така сама в нього. Це дуже похоже. Тут його, щоб всі, мабуть, замітили цю деталь. Ну, це дійсно навіть ютубер був замітив сто відсотків. Дякую. Да, в економатки така жовта рубашка. Дуже дивно, що такий на максимум level, як. Це та ж сама версія така, тільки. Фу, ну дивіться, тут це копія в копію. А ні, це не копія в копію. Бачите, тут такі деталі пістолета апгрейджені. Але все одно вони дуже похожі, якщо подивитися, це нахер додати два однакових юніта. Все одно у них дуже мала деталь, це лише пістолет, який ти помітив. Великий дрільмен і боях. Якщо що, я всіх юнітів купляв в трейдинг плазі, кромі Безіка, там логічно, нам його дають зразу. Да, прикольно, типу, було б до скібідістів добавила Безік скібідістів. Бо дійсно вже давно безіків не було, що було два, і це у нас третій був безік. І добавили нам четвертого, вже чотири безіка, що таке новесеньке. Прикольно, що, ну, получаємо на початку гри. Це дійсно, що це прикольно, тим, що ось, коротше, у нас дуже давно не було всяких безиків. Ой, які тут гриби ростуть.
Кажу, що буду другу ну, не знаю, у мене ще подивився, чи що буде оці ці, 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 тільки важкі пішли. Не знаю, коли я ще нових дрільменів получу, я їх теж буду тестувати і вам покажу. Що вони вміють. Ну, ці тут непогано справляються, але це поки easy режим. Поки там може талантик в майбутньому добавить. Якраз ще це медіум режим, hard і insane. Тому я помітив, що всі, мабуть, помітили, що там ще є яка штукенція така сама, якщо почати гру. Я думаю, що там буде медіум режим і там вже буде нова лока... локація. Мабуть, Лантрик поміняє цю назву цього режиму і знаєте, що зробить? Да, логічно. Тепер у нас буде появлятися перший такий вибір босів і все. А тут ну, і все, і все. Тут такого нічого нема. Крім того, що можна сюди попасти в шахту. Ну, вона не повністю збудована, то просто. Бачите самі. Але я тут застряг, то треба вбирати. Так, друзі. Дивіться, чому в нього тут появилося це, ніби він помер. Став якраз зараз. Ось якраз цей босик. Але всіх вже. Ок-ок-ок. Що у нас далі йде? Після як того ми виграли, можна би чесно, цей режим, коли грав за медика, він дуже був важким ніби. А коли купив в третій клас, він був такий easy просто. Але ще не купили купу, то я і не бачив ще, да? У нас вісімсот поки цих дрилів. Прикольно зробили, дійсно. Ось кейс. Забрав кейс. Да, тако, зразу два вісім. Опа і опа. Може, дивіться, у мене триста вісімдесят дрілів. Я знаю, буду економити їх. Бо я сто потратила, ніби. Але друзі, тут ультра дріль крейти продають. А це ще сто.
Red Pass Shop. Пробую получити цього легендарку. Пас спеціально і подивитися, як то получити ще цього біту. Я шукаю те, що можу получити дуже до нього мало процентів. То є. Є, є. То, що є ризик, то, що я можу получити. Типу вже зараз. Що, базики комолки у мене будуть вони продаватися. Я, я не знаю, може просто. А чому тут бейзіка тут нема? Типу бейзик є і все, вони нема. Я помітив, що тут лише намальованих пар, ну, типу рерки до. Не знаю, буду збирати, я назбираю, думаю, тисячу. Можу купити, ну, ну, ладно. Зараз мені буде відкриття кейсу. Кейс, що попадеться нам. О, у мене у мене він вже є в мене. Далі в нас. Ладно, зона відкриє. Епік непогано, так можу бути. На нього двадцять процентів, знаєте? Від кому така говніще. Ну, коротше, повне говно. Тут вроді виконали, получив себе. Ну, суду у нас який-то появився принтер крейт, який, на жаль, я не зможу для вас протестувати. То, що у нас тут прикольно обновили інтер'єр. Типу, тут тут мали який-то принтер крейт з фермами. Та це ферма, самі бачите, фарм, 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 фарм. Я не розумію, нахрена цього найкрутішого фарму вибивати? Що його прикол? А його тільки вже мають, типу, блін, це фіп. Модель це свой, прикольно. Оце от. Ну, суду, то, що дуже суду, що ще. А, вот. Що ж. Такі розумію, що так робити дуже глибоко. Далі що я хочу? Пішли вже в лобі. Бачите, скільки ви не будете бачити? Це означає, що ми можемо купити десять. одинадцять крейтів. Все. Класичних. Що у нас зараз зараз там по скидці?
Так. Це серйозно? Ви серйозно? Бля. А то хто? Ну, окей. Так, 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 теж продає. Тут вот хер я цього лишаю. От. А ні, ладно, цих екземплярів не лишу, вони такі до ограничені. Це ограничені. Для мене ограничені можуть бути. Це, це, це. Я хочу більше продавати, бо це, звісно, не мають ограничені екземпляри. Всі. Деякі мають. Давай, пішли купляти ще. Легендарка туда! Дякую ще за ачівку. А ви такого легендарку, да? Кажу, зараз у епік. А потім випало. Одна монетка. Розпіділення. Хто такий Сус? Какой-то. Що це? Хто? Снейки спікер. Називає Карт спікер і стейки спікер. Будь це той такий зеликий, той такий має мабуть. Тут, тут фаєрверк, кавараван.
Друзі, напишіть в коментарях, чи ви хочете побачити, як я знімаю по Карандаш Евент. Тому я встиг лише зняти дриль евент. Напишіть в коментарях, чи ви хочете бачити, як я граю в Карандаш Евент. За нових юнітів. Ну, не за нових, а за старих, можна сказати. У мене їх поки два лише є. Ну, все одно можу зняти, якщо хочете. Пишіть в коментарях. Я прочитаю їх. І на цьому, друзі, всім пока. Чекайте. Так. Окей, на цьому всім пока-пока!